Протягом ночі росіяни обстріляли 4 прикордонні громади на Сумщині, гатили з мінометів, реактивних систем залпового вогню та скидали вибухові пристрої з безпілотників. Протягом минулої доби зафіксовано понад 100 ворожих ударів по території області. Внаслідок атак пошкоджено 2 приватних житлових будинки. Росіяни обстріляли Великий Бурлук на Харківщині, зруйновано гуртожиток освітньої установи. Внаслідок вчорашнього удару в селі Подоли Куп'янського району поранено жінку. Пошкоджене приватне домоволодіння. В Куп'янську загинули 2 жінки. Ще один чоловік був поранений. В місті пошкоджені приватні будинки та господарські споруди. З важкої артилерії вночі росіяни поцілили по Нікополю на Дніпропетровщині. Попередньо обійшлося без жертв. Про це повідомила обласна влада. Напередодні у Криворізькому районі збили ворожу ракету. Уламками пошкоджено приміщення підприємства. Зачепило вантажівки. Ніхто з людей не постраждав. Одна людина загинула і ще четверо поранені. Росіяни не припиняють обстрілювати Херсонщину. Протягом доби гатили з мінометів, артилерії, танків, градів та авіації. Загалом вдарили по території області понад 70 разів. Поцілили в житлові квартали населених пунктів. По самому Херсону окупанти випустили 2 десятки снарядів. Сили оборони відбили 14 атак противника на Бахмутському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Росіяни не полишають спроб оточити Авдіївку. На цій ділянці наші захисники відбили 2 десятки атак. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати ворога біля Мар'їнки, Побєди та Новомихайлівки. Також бійці Збройних сил відбили 3 атаки поблизу Новопокровки та Роботиного на Запоріжжі.
На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Сили оборони успішно відбили 19 атак противника в районах східніше Новобахмутівки, Авдіївки, Тоненького, Первомайського Донецької області.
Росіяни продовжують знищувати історичні будівлі в центрі окупованого Маріуполя. Про це повідомляє радник мера міста Петро Андрющенко. Він оприлюднив відео з вулиці Італійської, де росіяни вже зносять частину будівель. Усе це окупанти роблять в рамках так званої програми відновлення історичного центру Маріуполя. Президент Володимир Зеленський вирушив до Аргентини. Він має взяти участь у інавгурації президента Хав'єра Мілея. По дорозі у Південну Америку Володимир Зеленський зустрівся з прем'єром Кабо-Верде.
Це перша така зустріч в історії двосторонніх відносин з цією африканською країною. Український президент відзначив важливість принципової позиції Кабо-Верде щодо підтримки суверенітету і територіальної цілісності України. Володимир Зеленський запросив прем'єра Кабо-Верде долучитися до української формули миру. На зустрічі сторони обговорили реалізацію окремих пунктів цієї програми. Майже 3,5 тисячі вантажівок стоїть у черзі на польському кордоні. Це дані Державної прикордонної служби. Там зазначили, що ситуація на кордоні з Польщею практично не змінилася. Заблокованими і надалі залишаються 4 напрямки. Найбільше вантажівок зібралося навпроти пункту пропуску Шегині. Там перебуває 1200 транспортних засобів. Найменший рух фіксується на пункті пропуску Ягодин. За інформацією прикордонників, певний рух вантажівок протягом доби відбувається, проте динаміка, яка була до початку блокади кордону, немає. Більше 2 годин півсотні полтавців мітингували проти встановлення ялинки в центрі міста. Раніше Рада оборони області дозволила встановлення святкових дерев за умови, що на це не списуватимуть бюджетні кошти, не під'єднуватимуть ілюмінацію до загальної електромережі, а поруч будуть укриття. В обласному центрі профінансувати 400 тисяч гривень монтаж та демонтаж погодилися представники бізнесу. Та частина полтавців зібралася з гаслами, що будь-які кошти доцільно направляти на Збройні сили України. І зараз не час для святкувань.
Треба виходити, які ялинки, які веселощі взагалі можуть бути.
Дітям можна вдома поставити ялинку, і все буде добре. Діти, звісно, не винуваті.
Да.
Але завдяки тим хлопцям, які там стоять і нас охороняють.
Всі кошти на ЗСУ треба зараз.
Питання, меценат не вважає, що ці кошти можна було спрямувати на ЗСУ? От запитайте його, 400 тисяч меценат не вважає, ні? Ну, 400 тисяч не вважає, краще на ялинку, які потім тут, бо в нього бо тут кафе їхні розташовані, ми всі прекрасно це розуміємо. І які він так сподівається, що вони потім ці відіб'ються, ці кошти.
Фінансування для молодіжних проєктів. У столиці відбувся форум «Язвіжн 2024». На ньому говорили про виклики та загрози для молоді під час війни. А також фонд Порошенка презентував переможцям грантового конкурсу по 200 тисяч гривень на їхні проекти.
Дискусії про майбутнє молоді під час війни та пошуки рішень на форум «Яс Vision 2024» зібралися народні депутати, депутати Київської міської ради та закордонні гості з європейських партій. Форум проходить уперше. Його головна мета – допомогти молодіжним організаціям, які займаються українським майбутнім. Є три головні напрямки – допомога молодим ветеранам, вирішення проблем внутрішньо переміщених осіб та питання релокованих вузів, тобто тих навчальних закладів, які переїхали з окупації або міст, де неможливо навчатися через постійні обстріли. Чи не найважливіша частина заходу – грантова програма.
За нею переможці отримують фінансування на свої проєкти. На всіх розподілили 2 мільйони гривень від фонду Порошенка. Переможців 10, тому кожен отримує по 200 тисяч гривень.
Більше 130 проєктів прийшлося заслухати, обробити, вникнути в кожен, і кожен достойний, кожен дійсно має можливість реалізуватися в майбутньому. І хочу сказати всім, хто не переміг, ми з вами все рівно. На цьому підтримка проєктів не закінчується, ми будемо продовжувати це і в майбутньому. Але сьогодні я вітаю 10 переможців.
Вручати гранти прийшов особисто п'ятий президент України Петро Порошенко. Окрім допомоги військовим, знайшли і фінансування для молодіжних проєктів. Адже переконані, за молоддю і майбутнє, і сьогодення.
Історія цього грантового проєкту виявилася дуже несподіваною. Ви знаєте, що ми з Мариною разом з справою громади, з солідарною молоддю зараз все своє життя призначаємо головній цілі – допомога Збройним силам України. Ми перетнули позичку 4 мільярда гривень, тому що сьогодні справжнє свято для мене. Тому що важко уявити собі більш ефективне інвестування, бо це не витрачання, це інвестування коштів фонду Порошенка в гранти по проектам, які затверджені. Так тримати, разом до перемоги.
Переможці грантової програми кажуть, уже знають, куди розподіляти кошти. Це, власне, вони вказували у своїй програмі, коли проходили ретельний відбір.
Після початку повномасштабного вторгнення різко увірвалися в волонтерську діяльність і отримали дуже великий запит на реабілітаційні процедури. Тому зараз працюємо над створенням спортивно-реабілітаційного центру, в якому будемо надавати допомогу і військовим, і дітям. Гроші планується витратити на закупку частини реабілітаційного обладнання, на залучення відповідних спеціалістів для проведення реабілітаційних процедур, ну і на рекламу, бо без цього в наш час дуже важко працювати.
Усі члени нашої організації є діючими військовослужбовцями та займаються за трьома основними напрямками. Перше – це медична реабілітація, друге – це психологічна реінтеграція військовослужбовців, ветеранів російсько-української війни, та третє – це надання юридичних консультацій для діючих військовослужбовців та членів їх родин.
Учасники форуму кажуть, молодь має багато роботи, і кошти, які отримують від фонду Порошенка, допоможуть розвинутися та працювати ефективніше.
Ми адвокатуємо потреби молодих ВПО, досліджуємо їх. Зараз ми за підтримки фонду Порошенка будемо реалізовувати проєкт, який пов'язаний з релокованими навчальними закладами або Бо вважаємо, що релоковані навчальні заклади, яких 42 в Україні, мають стати драйвером повернення молоді з тимчасово окупованих територій.
Організаторка форуму та ідейна натхненниця Дінара Габібулаєва каже, нині у молоді багато роботи у відбудові України та, передусім, у допомозі молодим ветеранам.
Ми хочемо показати, що має бути і молодіжна візія на наступний рік, те, про що ми будемо говорити в молодіжному контексті. Сьогодні питали з аудиторії, а що нам треба зробити, щоб повернути тих не тільки хто поїхав за кордон, але й тих, кого ми побачимо після деокупації. Що з ними зараз треба робити, які програмні речі ми маємо впроваджувати.
Це перший такий форум, але не останній, кажуть організатори. Продовжать працювати з громадськими організаціями і наступного разу обіцяють виділити ще більше фінансування для більшої кількості переможців.
Підписуйтесь на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями.